Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Знімаю зразу курнику. От бачите? Курник, петюнчик, курочки. Там, от бачите, так зараз хвилинку, акуратно, щоб він так. Якось вам треба показати тут, через це. А, так, зараз хвилинку. Вон курочки. Вот там. Ви виходить. Вон, бачите? Тільки щось не дуже видно, але показую. Бачите? Видно, сьогодні тепло, тепло, комфортно, тому я вийду і на вулицю. Ой, тобто, <laughs> що це сказати? То тепло і ніч не така буде холодна, бо, бачите, навіть такого морозу нема. Що? Такого побачить як? Нема. Бачите? Сьогодні у нас було одинадцять градусів тепла. Сонечко в другій половині дня. Зараз двадцята дев'ятнадцять, а на стовпчику термометра шість градусів тепла. Хочу сказати, дивіться, що на клумбі вже королівські підсніжники виросли. От крокуси. Бачите, тюльпани ростуть. В травні будуть вже розквітати і буде дуже гарно. От тут нарцизики вилазять, бачите? А отут взагалі шедевр просто. Шедевр, шедевр. Дуже ж. Вон, бачите, такі гарнесенькі крокуси. Ще такі білих не вилізли, а от такі от крокуси я бачу фіолетові такі. Вон, бачите, ще один там виблискує фіолетовий. Тому отак показую. Ем, якщо так, друзі, от іще, бачите?
Вот так. У нас чомусь знову глибока темнота, але ясно. Звісно, камера з не передає ці зорі, вони такі маленькі, але в реальності вони такі, їх видно. А камера чомусь не видно. Не хоче передавати навіть тут. Видно, коли освіщаю, а отут так не видно, так темно. Темно. Бачите? Просто дуже комфортно на вулиці сьогодні, так і сьогодні було комфортно. Завтра цілий день, казали, будуть дощитимуть, передають прогноз погоди. Ось так, друзі, хочу сказати. Завтра вже одинадцяте березня. Бачите? Тому відео буде вдень. Ось так, друзі, хочу вам сказати. Мої курочки, бачите? Зараз до п'яти хвилин відео дійде, і я буду закінчувати. До мого дня народження залишилось ще сімнадцять днів. Це взагалі вже нічого. Це взагалі мало. Дуже мало. Ось так, друзі. Так, друзі, бачите? От бачите, друзі? Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!